Хто тут знімає? Як ви думаєте, на якому ви каналі? Звісно, Leonid. І сьогодні знову VR-очки. І це буде dojo. Що це таке dojo? Dojo — це де ти береш меч з Зоряних війн і такий: "Получай, робот!" І вони будуть у тебе стріляти, і ти должен. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Ой.
Льонька, яке пока?
Почали!
Погнали!
Все, ми в ігрі. Ого, яке здання.
О, а де ти там зараз? Що будеш зараз робити, Льонь?
Ігра dojo. О!
А що таке dojo?
О! Та ладно! Тут меч зоряний.
Меч?
Шостий level?
Ти з мечем?
Тут шостий level? Як це?
Одразу шостий?
Да.
Не з першого? Ну давай.
Ой.
Там на перших левелах не цікаво. Далі буде цікавіше, а якраз шостого можна буде нормально.
О, я це проходив. Іди сюди.
Давай. Ого, який ти крутий. Ти що, справжній джедай, Льонь?
Що?
Ти справжній джедай?
Да.
Нічого собі.
А.
Треба доджити його атаки.
Що? Ні, проти мене не якісь там роботи, а справжні роботи з лазерним мечом.
А хто? Ого, нічого собі.
На!
Ну, я думаю, що ти його знаєш.
Я з першого разу вдарив його, і все.
Круто.
Easy peasy lemon squeezy. Ах! Больно.
Що?
Вдарив він мене.
Отакої. Не пропускаю я атаки, бо це може бути для тебе небезпечно.
На! Треба дуже сильно бити.
Круто. Тебе виходить?
Да.
Ну, це головне.
Просто коли він замахувався, я.
Ходжа!
Да.
І покарав його, да? Ну, це круто.
Easy peasy lemon squeezy. Окей. Продовжуйте.
<laughs> У цьому dojo можна відкривати далі мечі різні. Уявляєш собі?
Угу.
Різні рівні відкриваються.
Хотілося б двойний меч жовтий.
У нас три частини цієї гри, це ми зараз граємо в першу.
От да, полегче, хлопці.
Називається гра Vader Immortal на VR-окуляри. Там є сюжетна лінія, якщо вам сподобалося, взагалі ви любите Зоряні війни, обов'язково нам пишіть, і ми з вами пройдемо всі ці три частини. Вони коротенькі, десь по 1,5 годинки кожна, можна буде пройти. Да, Льонька?
Да.
Ходжа! Що бачиш перед собою?
Два робота, які хочуть мене вбити.
Ну це да, ну ти справишся, я вірю в тебе.
Ай. Іди сюди.
Іди сюди. <laughs>
Пробив одного.
Чудесно.
Бум.
Ти не сильно так махай, бо ти зараз попадеш по чомусь. <laughs> Ну і Льонька. Погнав, погнав.
Ай.
Попадають, да?
Да.
Хіроботи.
Заново.
Ну давай.
Сьомий level заново.
Тебе обов'язково вийде. Ти дуже крутий, тебе все вийде пройти. Я впевнений.
Всім привіт. Ваших роботів. Величество. Зразу відбив.
Ну, це ти молодець. А який кольор у тебе меч, Льонь?
Зелений.
Зелений? Круто. А тобі подобається зелений кольор?
Ні, жовтий подобається краще.
Жовтий? А.
Синій, жовтий, чорний і червоний.
Ну, чорних мечів, мабуть, немає. Я не знаю чорних мечів. Ну, якщо чорний, це, напевно, меч мандалорця.
А в мене він є іграшковий.
Да?
Да.
Круто, ну обов'язково покажеш.
А хто знає мандалорця? Я знаю.
Не? А хто твій улюблений герой із Зоряних війн, Льонь?
Копа! Що?
Хто твій улюблений герой із Зоряних війн?
Думаю, Люк.
Люк Скайуокер?
Ну, обычный Люк, а потім Люк Скайуокер. Він дуже крутий.
<laughs> Звичайний Люк і Люк Скайуокер. <laughs> Зрозумів.
Давай, включайся. Я хочу його не брати, а просто включити.
Кстати, я наживився на своїй арені з першої частини. Я її повністю пройшов, оця земля повністю вся опустилась вниз, і я бився проти типа цих роботів.
Угу.
Похоже, походу. Або ті. Ой-ой.
Як успіхи? З ким ти зараз змагаєшся?
Знову з роботами.
Роботи?
Однажды були маленькі-маленькі роботи.
Ага.
А потім я побачив нових, які буде б'ється.
Зрозумів.
Цей. Опа. Ай! Два серця! Два життя у мене всього.
Ну ти бережи. Життя — це головне.
Сьомий левел неможливо пройти.
Що, не можеш пройти?
Пройшов тільки шостий.
А що всьому важко там? Ти далеко не відходь.
Роботи був перший, я просто отак. Я їх розбив, а треба ще двох на сьомому.
Ага.
Були маленькі роботи, які треба було від пуль відбиватися. І потім їх пулями своїх підбивати.
Ага. Угу.
А тут такі, з чотирма якимись штуками.
Ну, якщо важко, то я тобі допоможу. Спробуй ще, в тебе обов'язково вийде.
У них звук як трансформери, так ту-ду-ду-ду.
Ну, роботи? <laughs> Круто.
Да. Такі ту-ду-ду-ду, коли б'ють. Ура! Цей буде перший бить.
Давай, давай, в тебе вийде.
На! З першого удару.
Розрізав?
Да.
О, круто. Там далі, я знаю, відкривається не тільки одним мечом можна битися, а там в наступних серіях і два меча, і меч, як у цьому,
Не успів даже вдарить мене.
як у первій частині «Зоряних війн» у Дарта Мола був меч, хто знає, поставте лайк і напишіть в коментарі, що ви знаєте цей меч, крутий такий, здвоєний.
Все. Прийшов.
Пройшов? Молодець. Уху! Ти там не падай, бо тебе не видно.
О?
<laughs> Ні, коли падаєш, не видно.
Не видно? Давай ще раз. Продовжить. Буде восьма. О, я можу свою руку отак. Зіу.
О.
Насквозь прийшла.
Да,
О! Двоє зразу появились. І ще будуть бить? Та це важко.
Ай!
Що там?
І без ці красивульки.
Хто?
Красивульки.
Кризивульки? Це що таке?
Це такі маленькі роботи, літаючі з пушками.
Відбивайся. Не давай їм жодного шансу.
Ай! Якщо іще раз попаде, то все, мені хана. Як у мене два життя. На! Малютка! А!
Малютка. Льонька.
Ладно, ми закінчили ігру.
Закінчили?
Да.
Що скажеш? Тобі сподобалось?
Круто. Да, хочу вже в другу частину, щоб кидати меч.
Якщо, друзі, вам сподобався цей ролик, якщо ви любите Зоряні війни, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал Леоніда. Ми зможемо далі проходити взагалі цю частину по сюжету, бо сюжет тут справді цікавий. Вам цікаво? Нам дуже цікаво. Да? Погнали! До наступних серій!
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока!